Увага, обов'язково дивимося це відео до кінця і нікуди не переключаємо. Це дуже важлива інформація, яку треба знати кожному. Вона повністю може змінити ваше життя, і це не прикол, не казочка, і точно не якийсь лохотрон, як пишуть туповаті хейтери у моїх коментарях. В усьому просто потрібно розібратися. І так, я 9 років працюю на себе, два з яких повністю онлайн. І зараз, будучи зацікавленим в толкових людях в партнери, я готовий абсолютно безкоштовно будь-кому із вас показати, як працює сфера мого бізнесу. Це крута тема, яка об'єднує класних людей, які хочуть змін, готові над цим працювати і навіть допомагати в цьому іншим. Зараз, до речі, ми з командою відпочиваємо за рахунок нашої компанії в крутому місці, в Буковелі, в одному із найновіших, найдорожчих апартаментів. Що можете робити і ви? Раз у 3 місяці, як мінімум, ми стабільно їдемо кудись відпочити, і за це платять люди, які готові ще й тебе навчити гарно заробляти. Ви можете доєднатися в наші лави. Це дійсно працює, і в цьому просто потрібно розібратися. У двох словах не поясниш, як це влаштовано, тому що це тема, яку треба вивчити, і тому я кожного дня безкоштовно в закритих прямих етерах по 30 і 40 хвилин в деталях розповідаю, як працює наш бізнес. Сотні наших колег вийшли на доходи в поза 100 тисяч гривень. Легально, з нуля, нічим не ризикуючи, просто розібравшись і стартувавши. Ви теж можете, просто розберіться в цьому. Кому цікаво, напишіть в коментарях під цим відео слово «дохід», і я дам доступ до закритого етеру, де ви самі все почуєте. І швидш за все, більшість із вас стане разом з нами розвиватися в нашій справі.